Всім привіт! Я Кондратюк Аліна. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже швидким рецептом медовика за 30 хвилин. Я його називаю лінивий медовик. Він виходить дуже смачний, коржі дуже пухкі, тому обов'язково спробуйте приготувати. І, як завжди, підготувала всі необхідні інгредієнти, тому що це прискорює процес самого приготування. Тепер в кастрюлю з товстим дном викладаю мед і вже поставила на вогонь. Розтоплюю на маленькому вогні, постійно помішуючи. Дивіться, ось такий він має бути. Тепер додаю соду ось так по всій поверхні. І все далі перемішую, вона збільшиться в декілька разів. В цьому рецепті не потрібно доводити до карамельного стану, тільки щоб ось пішла реакція і все. Тепер додаю вершкове масло і весь час помішую його, розтоплюю. В цьому рецепті не повинно бути карамельного кольору. Воно ще постоїть і трошечки буде, такий жовтуватий колір. Не потрібно, щоб був карамельний, тому що тоді в коржах буде, наче цукор, закарамелізований цукор попадатися. А таке воно не повинно бути. Ось так розтопили, все, знімаю з вогню. Тепер в миску виливаю яйця, додаю дрібку солі і всипаю цукор. Та взбиваю міксером до піни, щоб маса збільшилась в декілька разів. Ось таку масу ми отримали. І струйкою вливаю медову суміш. Тепер лопаткою все перемішую. Обережно, щоб яйця не опали. І потрошку всипаю просіяне борошно. Все далі ми робимо лопаткою. Тільки яйця взбиваю міксером, а далі все робимо лопаткою. Ось бачите, вона дуже-дуже швидко все вимішується. Коли вже додала борошно, можна більш сміливіше його вимішувати. Так швиденько. Щух-щух-щух. Коли ви побачили, що вже немає жодної грудочки, тобто вимісили гарно, додаємо розпушувач для тіста в самому кінці. І знову перемішуємо. Вимісила десь одну хвилиночку. І тісто, бачите, яке воно готове, таке гарне, золотистого кольору. І таке ароматне. Все, залишаю його на 2 хвилинки відпочити. Я одразу підготувала 2 деко, застелила їх пергаментом. Так, бачите, яка маса? Вона появилась ось такі бульбашки, це тісто вже повністю готове, можна його готувати далі. Цю отриману суміш я умовно розподіляю на дві частини. Умовно, так кажучи, на око. Налила і тепер ось так квадратом розрівнюю по всій поверхні.
Ну, це, напевно, саме такий важкий процес в приготуванні. Ну, взагалі, його дуже легко готувати. Не потрібно довго стояти, не потрібно вирізати коржі, а так. Намазала і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 9 хвилин. Кожний корж випікаю окремо. І все, з наступним коржем роблю все те саме. Ну, тобто з остатками тіста їх розподіляю. Головне розподіляти рівномірно, щоб корж не вийшов в одному місці товще, в другому тонкіше, тому на це зверніть увагу. Все, перший корж випекся, він має такий аромат, що просто неможливо передати, наскільки він приємно пахне. І подивіться, наскільки він м'який. Ви нажимаєте його пальчиком, а він повертається обратно. Дивіться. Дуже пухкий, дуже-дуже сильно. Ну, а крем буде звичайний сметанковий. Тому викладаю сметану 20%, краще брати, щоб була між коржами прослоєчка. Викладаю в миску і додаю цукор. Я додаю небагато, половину з зазначеної кількості, тому що ми не любимо дуже солодке. А більш подобається, коли в торті є така трохи кислинка. Тому, а ви вибирайте вже самі. І взбиваю міксером до розчинення цукру. Все, ось такий легкий, простий крем готовий. Ну, мабуть, його вже всі знають. Коржі 2 хвилинки охололи, і тепер я їх відділяю. Бачите, відділяється він дуже-дуже легко. Далі я буду їх обрізати. Бачите, все, раз, два і готово. Краї буду обрізати за допомогою лінійки, щоб вони були рівнесенькі. Ну і мені так зручно. А ці краєчки потім підуть на обсипку. Їх можна, до речі, трошки досушити в духовці, щоб вони були прям такі, знаєте, трошки хрусткі. І ці два коржі знову буду розрізати навпіл. Відділяю, так відміряю. Розділила, скільки в мене вийшло сантиметрів. З однієї сторони, з іншої. І розрізаємо, щоб тортик вийшов такий височенький. Ну, або можна залишити так, кому як подобається. Ще раз хочу показати вам цей корж. Просто подивіться. Подивіться. О, неймовірний, просто неймовірний. Тепер беру ось таку тарілку, рознос, піднос, не знаю, як буде правильно. Дно змащую трошки сметаною, щоб він не двигався, коли буду готувати.
І викладаємо перший корж. І гарненько викладаємо сметану. Але дивіться так, щоб у вас хватило на всі коржі. Далі наступний корж. І що я вам хочу сказати? Що цей торт можна їсти навіть одразу. Тому що він дуже швидко пропитується і він буде все одно ніжний. Ну, звичайно, постоїть буде смачніший, але якщо потрібно на швидкоруч, сміливо готуйте і подавайте до столу. Обмастила його з усіх сторін сметаною і тепер даю постояти йому хоча б хвилин 10. А ось ці краєчки я просто ось так руками їх подрібнюю. Так розтираю. Руки в мене чисті, не хвилюйтесь. Кого буде це дуже хвилювати? Це буде для обсипки. А тепер гарненько обсипаю його готовою посипкою. Також можете його прикрасити за вашим бажанням, але ось медовик я не люблю прикрашати. Ну, це як на мій смак.